Добрий день! Сьогодні 2 березня 2024 рік. Сьогодні я буду висаджувати горох. Горох – це культура, яку можна їсти у свіжому та у консервованому виді. А ще горох висаджують як сидерат для наповнення ґрунту азотом. Я буду висаджувати горох для того, щоб їсти його у свіжому виді. На цій ділянці землі в минулому 2023 році восени я посіяла сидерати, гірчицю та фацелію. А потім внесла міжряддя добрива нітромофоска 16, 16, 16. А в цьому році я вирішила посіяти це міжряддя горох. Хочу вам сразу сказати, що після сидератів фацелії та гірчиці земля стала м'якенькою, більш м'якішою. Сидерати – це дуже-дуже добре. Я зробила рядки, глибина рядка 3-4 см. Рядки полила водою, бо земля дуже в нас суха. Я знаходжусь в місті Запоріжжя. За всю зиму в нас було тільки 3, можливо, 5 днів сніг. Дождів було дуже мало, тому земля дуже-дуже суха. Тому я рядки полила водою перед висадкою гороху. Перед тим, як сіяти горох, я його замочила у теплій воді на ніч. В воді він у мене був 12 годин. Розклала горох в рядки, відстань між горохом 5 см. І в кінці я засиплю ці рядки землею. Я сподіваюся, що в мене горох виросте, якщо його не з'їдять фазани. Ця дача не моя, я її орендую. Навкруги цієї дачі багато дач, на яких ніхто нічого не вирощує. Вони покинуті. Тому тут дуже багато розвелось птахів, таких як фазани, сороки, ворони. Наприклад, на цій ділянці, ось на цій ділянці, в мене живуть фазани.
І вони тут ходять, як господарі. Все викльовують, їдять. Що буде далі з цим горохом, я вам буду показувати у наступному відео. Так що побажайте мені успіху у вирощуванні гороху, щоб його не з'їли фазани. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Зараз я вам покажу, як виглядає мій горох, який я посадила. Ось так він виглядає. Ось такі в мене рядочки. В мене тут два види гороху. Один горох альба, а другий горох це в мене ось цибуля, яку я сажала взимку. Ось вона так, я її дуже рано посадила. Вона в мене до зими вилізла і трохи примерзла. Ось така в мене цибуля. А ось цей рядок, горох оцей останній, він більш крупніший, ніж альба. Цей горох мені дала сусідка по дачі. Сорт гороху вона не знає. Ну, будемо вирощувати і подивимось, який горох буде кращий з оцих двох сортів. Ось такий у мене горох. Ось так. Горох садила на глибині 5 сантиметрів і між горошинами теж було десь 5 сантиметрів. А це я залишила кусочок сидерату, щоб вам показати, який перезимував. Восени я його посадила. Він виріс десь на 7 сантиметрів. І я його оставила на зиму зимувати. А зараз я його прополола, і він у мене в землі. Це сидерат фацелія. А це в мене такі баночки для відлякування фазанів.
Ось так. Все, мої дорогі підписники, підписуйтесь, дивіться моє відео, ставте лайк. До побачення, до нових зустрічей. Хоч у нас і війна, хоч у нас і стріляють, а ми сіємо, сажаємо, вирощуємо і сподіваємося на краще. Всім мирного неба над головою. Хай буде мир.